Олександр Переходькін живе у селі Велика Костромка майже двадцять років. Централізованого водопостачання у будинку не було ніколи. Родина користувалась колодязною та привозною водою. Місяць тому на вулиці, де мешкає Олександр, провели водопровід.
Вода була привозна, привозили, ну десь три куба вистачало десь на три тижні, не більше. Для хазяйства, для особистих нужд.
Нині, каже чоловік, резервуар із привозною водою залишається про запас.
Це в мене було таке водозабезпечення до централізованого. А тепер вже сюди переключив. Отак.
Дружина військового Ірина Рябовол теж вже із централізованою водою. Жінка пригадує, раніше протягом місяця доводилось тричі завозити воду.
Раніше ми набирали воду в башні Рожновського, під'їжджали, ну, у нас трактор є, причіп і бочка, набирали, потім в басейн ми завозили і, і потім уже користувалися.
Башта Рожновського, про яку згадує Ірина, це водонапірна вежа, завдяки якій все село брало воду із свердловини. Староста Великокостромського округу Ольга Шайтанова каже, у вересні дві тисячі двадцять другого року, коли лінія фронту пролягала за сім кілометрів від села, вежу посікло уламками. Жителі відремонтували її самотужки.
Вода, звичайно, стекла до того рівня, де була пробоїна, і потім наші чоловіки це все полагодили і знову наповнили водою.
Староста каже, нині підключитися до централізованого водопостачання зможуть не всі. Труби прокладені тільки на деяких вулицях, це шоста частина всіх споживачів.
Цією водою із водонапірної башти користуються мешканці нашого села із п'яти вулиць. Частина населення має свої свердловини, є басейни, в яких завозиться вода працівниками комунального підприємства теж із водонапірної башти.
Аби збільшити тиск води за кошти благодійників, у селі пробурили другу свердловину.
Власне, було реалізовано за допомогою підтримки наших партнерів, а зокрема, це населення, це люди, які донатили для даного проекту з Нідерландів. Тут була повністю заміна башти, очищення свердловин, і даний проект коштував мільйон чотириста тисяч.
Староста Ольга Шайтанова каже, попри те, що за десятки років люди вже навчились обходитись привезеною водою, залучатимуть благодійників, аби все село мало централізований водогін. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.